Доброго ранку! Вітаю всіх на традиційному понеділковому ранковому тренуванні. Я Каріна Супрун, професійний тренер і фахівець з руху. І сьогодні ми разом з вами прокидаємось м'яко, але ефективно попрацюємо з усім тілом і, головне, зарядимось енергією. Я сподіваюся, мені вдасться вас зарядити. Я вітаю всіх, хто вперше на каналі, і всіх, хто вже давно займається разом зі мною. І перш ніж почнемо, я хочу подякувати вам, всім тим, хто підтримує канал, залишає коментарі, підписується на канал, ділиться з ним з своїми близькими, оточенням, поширює на своїх сторінках в соцмережах. Це все дуже важливо. Будь ласка, якщо ви хочете, щоб канал продовжував існувати, підтримуйте його. Ну і також я окремо дякую всім, хто фінансово віддячує мені, підтримуючи канал. Ну що ж, поїхали. Сідаємо зараз так, як зручно. До речі, сьогодні нам знадобиться для заняття щось під коліно, якщо у вас чутливі колінки. Може бути це рушник згорнутий, да, або якісь там ковдрочка. Сядьте так, як зручно, можете сісти так, як я, або склавши ноги по-турецьки. Покладіть руки на стегна, трошки нахиліть підборіддя і м'яко прикрийте очі. Спрямуйте зараз увагу всередину вашого тіла. Зробіть глибокий вдих і довгий спокійний видих. Тепер і вдих, і видих носом. Вдих носом глибоко. І видих через ніс довгий, спокійний. Ще один раз глибокий вдих. І видих. Продовжуйте дихати так, як вам комфортно. Підборіддя поки що трошки опущене. І спрямуйте всю увагу всередину свого тіла. Відчуйте його як сукупність фізичних відчуттів. Можливо, щось десь чешеться, щось десь не відчувається. Це все нормально, просто подаруйте собі цю хвилинку уваги. Давайте налаштуємось на цей час, в який ми з вами порухаємось, приділимо увагу саме собі, ось цьому нашому єдиному і неповторному тілу. Зі вдихом відкривайте очі, витягуйтесь за руками вверх. І видих, візьміть замок, прокрутіть його догори. Ще раз вдих, довитяглись. І видих, округліть, зігніть спину. Продовжуємо так само вдих, будемо витягуватись, видовжуватись. І видих, згинати спину, опускати підборіддя. Вдих, витяглись.
Видих. Зігнулись. Ще два вдих. Руки прямо за голову заводимо. І видих. І ще вдих. І видих. Тепер вдих, руки вгору. Видихнули, руки залишили вгорі. І на кожен вдих будемо робити ось такий бічний нахил, вдихаючи в ребра. Давайте разом зі мною. Вдих, видих. Вдих, видих. І в своєму темпі порухайтесь, вдихаючи ось сюди собі кожен раз в кожний бік. Щоб в тілі створилось, створилось ще більше простору для дихання. Розтягуємо наші бока, але продовжуємо витягуватись вгору. Да? Не сюди згинаємось, а через верх ще по разу. Прекрасно. Тепер вдих, руки вгорі, видих, одна рука на ноги, інша на підлогу, скручуємось. Наступний вдих, знову руки вверх, видих, закрутились. Встигаємо кожен раз на вдих прокрутити, витягнутись за руками вгору, а на видих прокрутити замок, да? А на видих скрутити грудну клітку, відштовхуючись руками від ніг і підлоги ще по разу в кожен бік. Видих, вдих і видих. Прекрасно. Тоді розташуйте ноги ось таким чином. Нехай одна нога буде зігнута попереду і гомілка паралельна одному згину килимка, зрізу, а інша гомілка паралельна іншому зрізу килимка. Руки в сторони і на вдих ми будемо опускатись в бік, штовхаючи ось ці ребра наверх. Для цього я опорною рукою відштовхуюсь від килима. І на видих виростати. Якщо раптом ви хочете трошки більше познайомитись з подібними вправами, в мене на каналі є відео пілатес на шістнадцять хвилин, і там я докладно розказую, трошки повільніше, як саме треба виконувати цю вправу. В нас ще один раз. І видих, прекрасно. А тепер залишіться в опорі на цю руку. Розташуйте в одну лінію голов, голову, грудну клітку і таз. У вас наче позаду вас стіна, і потилиця, спина, таз торкаються цієї стіни. Та? Тобто ми не отак сидимо, та? А видовжено. І зараз на вдих я буду ще більше штовхати ребра в бік і ще більше витягуватись, а на видих трошки вертатись. Тобто схожа дія, але вже трошки в іншій амплітуді. Ще три рази вдих. Видих. Ще два вдих.
Видих, і ще разочок, вдих. А тепер на видих я буду закручуватись, дивитись за плече назад і повертати грудну клітку назад. На вдих розвертатись. І ось тут я звожу лопатки, верхньою рукою тягнусь назад. Видих, закручуюсь назад. Вдих, закручуюсь назад через верх. Так? Видих і вдих. Опорна рука постійно відштовхує килим від себе. І ось це плече майже не рухається. Я наче кручу тулубом і іншою рукою навколо, да, цього плеча. Ось це стоїть на місці. Ще разочок. Прекрасно. Тоді покладіть руку на ось цю сторону тазу і почніть прокручувати таз. То прокрутили вперед, то прокрутили, опустили вниз. То вперед, то вниз, то вперед, то вниз. Розрухуємо м'яко наші кульшові суглоби. Угу. І якщо готові, трошки додаємо. Тут я прибираю руки, стараюсь прокрутити і сісти по можливості. Не факт, що у вас це вийде, і це нормально. А тут я закручуюсь, ставлю руки на підлогу, опускаюсь грудною кліткою вниз і вертаюсь, перший таз іде вниз, закрутитись в бік цієї ноги. Розкрутились вниз. Скрутились, сіли сідницею, скрутились, опустились. Ще пум. Пум. І ще разочок. Пум. Пум. Прекрасно. Поставте ноги перед собою. Закручуємо коліна в одну сторону, в іншу, да, вкладаємо якби ноги на підлогу і відчуваємо, імовірніше за все, ну, помітну різницю в двох кульшових суглобах. Той, який ми щойно пропрацьовували, імовірніше буде рухатись трошки легше. Але це не обов'язково, бо кульшові суглоби в цілому в нас правий і лівий відрізняються, вони в нас не однакові, зазвичай несиметричні, тому відчуття тут можуть бути і іншими. І тепер сіли так само в іншу сторону. Тут гомілка паралельно передньому зрізу килимка, ця задньому. Нормально, якщо тут сідниця не сидить і знаходиться в повітрі, це окей. Таз, грудна клітка, голова розташовані одне над одним, іначе торкаються якоїсь стіни позаду вас. Руки в сторони і рухаюсь в бік, спираюсь на цю руку, вдих, ось в цей бік, і видих, піднімаюсь. Ще вдих і видих. Хоч я і нахиляюсь вправо, да, але я ребра свої штовхаю ось туди трошки вліво. Прекрасно. Вдих. Видих. Ще.
Тепер залишимось в опорі на руку і в такому невеличкому нахилі. Так? І ще більше порухаємось. Вдих, зру, е, зсуваю якби, да, грудну клітку в сторону. І видих. Тут ми акцентуємось на рухах саме в грудній клітці. Все інше рухається менше. Вдих, видих, ще вдих. При цьому ваші ребра спрямовані до тазу, вони не стирчать вперед. Прекрасно. Тепер тут на видих я буду закручувати грудну клітку, рукою штовхаю опорний килим, наче вперед, а вільною рукою тягнусь за плече назад. І тут вдих, звожу лопатки, груди вперед, <laughs> так? І видих навпаки, наче ховаю трошки груди, ребра заправляю внутрь себе, всередину. Да? Вдих, видих, вдих, видих, ще два, вдих. Опорна рука майже не рухається, стоїть на місці, крутиться. І інша рука, і грудна клітка. Добре, тепер руку на цю половинку тазу і м'яко розкручуємо, так? То піднімаю прям сідницю з підлоги і прокручую її вперед, наче хочу її вам показати прямо аж туди, так? То навпаки прокручую і намагаюсь прямо якби посадити сідницю на підлогу. Так? Прокрутили, опустили, прокрутили, опустили, прокрутили, опустили, прокрутили, пустили парочку разів ще. Угу. Добре. І знову розбираємо ноги. І тепер без допомоги рук прокручуємо в одну сторону, в іншу, в одну, в іншу, в одну. Ух, я починаю до вас підходити, в іншу. Супер. Тепер піднімаємось. Власне, зараз нам і знадобиться подушка. Стаємо на одне коліно. Так. Розташовуємо тут коліно чітко під тазом, цю ногу вбік, п'ятка буде на лінії з коліном. Таз вертикально, над ним грудна клітка, над ним голова. Знову цей принцип, що ми, як, знаєте, нанизані на якусь таку невидиму вісь. Насправді так і є, ми нанизані на наш хребет. <laughs> Руки розташуйте в сторони. І будемо, схоже, як в попередній вправі, рухатись вбік, опускатись на руку вниз, розтягувати верхній ось цей бік. Вдих і видихом. Спочатку таз, за ним грудна клітка, за ним голова і рука піднімаються. Так само вдих, опустились, ви відчуєте тут включення м'язів живота. Видих, я підтягую пупок всередину і цим боком себе піднімаю. Вдих і видих. Щодо цієї вправи теж є окреме відео з вправами на прес. Залишу підказку вниз, там, де я більш докладно розказую технічні моменти, можливо, якось окремо у вас буде час Спробувати. Так, тут ми з вами тягнемось в бік, розтягуємо бочок і видих. Та, бо за один раз все не розкажеш, але там прям приділена окрема увага. Розтягнулись перший таз, за ним ребра, як запрошують, потім плечі і голову. Прекрасно. Залишимось на руці внизу і схоже до того, як в попередній вправі сидячи, на видих опорною рукою відштовхуюсь, згинаю спину, ховаю ребра всередину, закручуюсь, дивлюсь за плече назад. І навпаки, розкриваюсь, звожу лопатки і тягнусь грудьми до стелі. Видих, закрутились, вдих, розкрились. Видих, опорна рука штовхає килим від себе, розкрились. Видих, вдих і ще разочок, видих, вдих. Тепер піднімаємось вверх і трошечки будемо ускладнювати собі життя, напружимо, трошки більше навантажимо м'язи нашого живота. Можливо, ви і так вже відчуваєте цей бік. Зараз розташуйте руки за головою, за ліктями витягніться вверх, лобкову кістку максимально наверх, а ребра спрямовані в штани. Тобто ви такі трошечки сплощені. І ми будемо на вдих опускатись в бік, туди, куди вдається. На видих. Відчу-, от відчули, коли опустили, що оця сторона напружилась, можна прям її так потикати пальчиком. І на видих скорочуємо цю сторону живота, піднімаємо себе. Так само вдих, видих. В цій вправі комусь може трошки зводити ось цю ногу, що в стороні. Це абсолютно нормально, якщо так, поставте під іншим кутом, десь вперед, назад, пошукайте. У вас обов'язково буде своє комфортніше положення. Ще сім разів опустились вдих і з видихом пупок всередину, цим бочком себе підняли. Шість, вдих, видих. Задня частина шиї довга. Вдих, видих. Таз дивиться вперед, ребра заправлені, штани, вдих, видих. Якщо вам важко, ви можете одну руку опустити, це суттєво полегшить вправу. Вдих, видих, вдих. Упс, видих. І останній раз. Вдих, видих. Дуже добре. Перш ніж робити іншу сторону, зробимо дуже круглу спину. На четвіреньках, да, злого-злого кота покажемо собі, попереносимо вагу вперед-назад, підборіддя притиснено до грудної клітки. Прекрасно. І міняємо сторону. Так? Нога буде тут на коліні, інше, коліно, точніше, чітко під тазом, п'ятка в стороні, в лінії з опорним коліном. Тільки якщо вам отут десь зводить, да, і некомфортно, ви можете поставити ногу або більше вперед, або більше назад. Класична версія – це на одній лінії.
Таз над коліном, грудна клітка над тазом, голова над грудною кліткою. Трошки підкрутили більше таз, лобковою кісткою наверх. Руки в сторони. Тягнемось за рукою вбік, опускаємось, верхньою рукою витягуємось, натягуючи ось цей бочок, і з видихом піднімаємось. Продовжуйте так само. У вас зараз має бути таке положення, що якби вас зняли зверху, то ви от стоїте прямо в одну лінію і рухаєтесь теж чітко вбік, не вперед, не назад, і видих цим бочком себе підняли. А чітко-чітко в бік рухаєтесь. Так? Якщо ця вправа вам подобається і вам хочеться побільше поробити щось подібне, як я казала, є таке відео вже. Спробуйте. Є, прекрасно. Тепер давайте залишимось на опорній руці тут, і ми будемо закручуватись на видих. Я буду, відштовхуючись рукою від підлоги, згинати спину, скеровувати ребра туди, прям всерединку, і завертатись поглядом, грудною кліткою, вільною рукою назад, а на вдих розкриватись, зводити лопатки. Продовжуйте так само, видих, скрутились, видих, розкрутились. Отут дуже важливо, щоб ваш таз якраз таки не рухався. Тобто він за вами отак не закручується, він стоїть на місці, опорна сторона тазу над коліном, а рухається саме грудна клітка. І за рахунок того, що таз зафіксований, а грудна клітка рухається, у вас створюється хороша мобілізація грудного відділу хребта. Да, це слово зараз, звісно, набуло вже трошки іншого значення. Так? Піднімаємось плавно. Добре, тепер прибираємо руки за голову, витягуємось за ліктями вгору, спина рівна, довга, да, ви такі високі-високі, короткий живіт тримаємо. Ну і десять разів трошечки на пожорстче, да? На вдих опустились. Отут прям понатискайте, якщо все вірно, у вас отут зверху мають напружитись м'язи. З видихом пупок підтягли, підйом. Продовжуємо. Ви не маєте тут відчувати якогось е- болю в попереку, але ви можете відчути активність в м'язах з е, спини теж. І це нормально, тому що в тому числі у нас є такий м'яз живота, який йде прям по колу. Да? Тому активність там може бути, але болю м-м-м. Вдих, видих. Якщо треба спростити, одну руку забрали, раптом треба ускладнити, вирівняйте руки. Вдих, видих. Ще три разочки доробляємо вдих. Ось тут підтягнути пупок всередину і затягти себе наверх. Вдих.
Видих. Ця вправа нам активує і м'язи тазового дна, і дихальні м'язи. І дуже добре таким чином працює з об'ємом нашого живота. Набагато краще, ніж класичні скручування на прес. На видих кругла спина, попереносьте вагу вперед-назад. Відчуйте, як зараз е, почувається, да, той бік, який працював, на який ви виконували вправи. Ймовірніше за все, там є така, таке тепло, відчуття того, що м'язи попрацювали. Прекрасно. Підставте пальці ніг, підніміть коліна і піднімаємо таз вгору. Собака мордою вниз, танцюємо колінками. Руки штовхають килим вперед, грудною кліткою тягнемось до колін і м'яко танцюємо, танцюємо, танцюємо. Прекрасно. Супер. Крокуємо ногами до рук. Так, розкручуємось. Подушка нам вже не знадобиться, можна десь її прибрати. До речі, якщо потрібно, да, завжди в будь-який момент ковточок води собі дозволяйте. Да? Добре, поставимо зараз з вами ноги ширше плечей, носки злегка розвернемо і розташуємо вагу на зовнішній частині стопи. На вдих будемо присідати, подумки прокручуючи прям стегна назовні, це буде більше включати нам м'язи ніг і виростати. Вдих вниз, видих вгору. До цих присідань вже додамо поворот тулуба і будемо пробувати торкатись протилежною рукою стопи. Якщо раптом до стопи важко дотягтись, так, то можете робити до коліна. Продовжуємо так само вдих, видих, старайтесь рухатись тазом вниз і назад, але більше вниз в цій вправі. І штовхати стегна назовні. Вдих, видих. Та, трошечки підключаємо і ноги. Видих, вдих, видих. Ця вправа одночасно змушує нас демонструвати і гнучкість, і силу. Саме такі вправи найкраще розвивають наші м'язи. Вдих, видих, роблять їх функціональними. Вдих, видих ще по разу до кожної ноги. Тримаємось, вдих, видих, ще разочок, вдих, видих. Прекрасно. Зберіть ноги, поставте стопи паралельно, розташуйте руки на тазу і давайте спробуємо зробити декілька нахилів, зберігаючи максимально спину рівною. Коліна в нас будуть м'які, призігнуті, і ми будемо нахилятись, сідниці наче назад і вверх піднімати, а тулуб до паралелі з підлогою доходить. І виросли. Нахилились і виросли. Коли ви так нахиляєтесь, отут в нижній точці ви маєте відчути натяжіння в задній поверхні стегна. Угу. Прекрасно. Тепер приберемо руки за голову. Такий самий нахил. І тепер з видихом підкручуєте таз, да, згинаєте, наче злого кота робите. Запускайте хвильку.
І розкручуєтесь вверх. Назад рівна спина. Підкручую таз, згинаюсь. Лікті наче тягну до живота. І таз перший хоче стати на своє місце над п'ятками. І над ним розкручується вся спина і лікті вверх. Це дуже такий пружній має бути рух. Видих. Вдих назад. І через круглу спину артикулюємо всім хребтом, рухаємо кожним, кожним хребцем по черзі, да, назад. З видихом через круглу спину вверх, ще назад. Округляємо спину. Отут давайте у вас рівна спина, коли назад, ще раз розберемо. Да? Ось тут зігнули всю спину. І далі вирівнюємо коліна, таз перший на своє місце, і над ним все інше вже автоматично вибудовується. І ще разочок назад. Зігнули спину. Класна вправа, яка вчить нас тримати нашу поставу. Фу, вчить наші м'язи спини добре функціонувати. Молодці, зробіть глибокий вдих. І видих. Прекрасно, трошки стишимось, потягнемось по черзі то одним, то іншим вухом до стелі. Дих, видих, дих, видих. До цього додамо вухо тягнеться вверх і рука тягнеться вверх дуже-дуже сильно. А за іншою рукою потягнемось вниз. І через сторону зігнулись в грудному відділі так само інший бік. Спочатку вухо, тоді рука. І через сторону. Прекрасно. Інший бік. Пум, вдих і видих. Тут я підсідаю трошки, да, знов згинаюсь. Розгинаюсь, згинаюсь. І ще по разу кожен бік. Розігнулись. Зігнулись і розігнулись. Зігнулись. Прекрасно. Тоді розкручуємось. Руки перед собою. Закрийте прям так спину, сховайте її, да? Розтягніть область між лопаток і розкрились активно. Це в нас буде вдих, а ось це в нас буде видих. десять разів в швидкому темпі. Поїхали. Вдих, видих. Вдих носом, видих різкий через рот. Ще п'ять разів. П'ять. І чотири. І три. І два. І останній. І глибокий вдих, руки вгору. І спробуйте не видихати, затримати дихання на декілька секунд. Але при цьому стоїмо рівно. Таз над п'ятками, грудна клітка над тазом, маківка тягнеться в стелю.
По готовності м'яко видихнули. Прекрасно. Повертаємось до цієї вправи, коли ми нахилялись ще трошечки, да? Коли ми нахилялись. Але тепер заберемо вагу з однієї ноги. Поставимо її так поруч, да? Але вся вага буде от на цій нозі, ця майже вас не тримає. І спробуємо виконати той, той самий нахил. Нахилились таз назад, виросли таз вперед. Прям потягніть таз назад. Якби ви стояли в центрі годинника, то позаду вас була б цифра шість. І от уявіть, що ви тазом хочете якийсь ящик на ту цифру шість посунути. Потягнулись, виросли. А тепер спробуйте до цього руху додати рух руками вперед. Тазом ви задвигаєте ящик назад на шосту годину годинника, а руками берете щось з дванадцятої години і виростаєте. І таких ще чотири рази. Дих, видих, хороше натяжіння по задній поверхні і напруження, коли м'язи вас піднімають. Тут вони витягуються, тут скорочуються, щоб вас підняти. Прекрасно. Поміняли ногу. Так само. Так. Призігнуте коліно, плечі вниз, шия довга, маківка вверх. Тільки в кульшовому суглобі згинаюсь, зберігаючи спину рівною. Два боки ось тут однієї довжини. І я тазом наче задвигаю якийсь ящик назад. Да? Можливо, так ви ще ніколи не тренували ноги і сідниці, але це хороший спосіб. Ми саме зараз цим і займаємось з вами. Тренуємо ноги і сідниці. Тягнемось тепер тазом назад, руками вперед. Дих, видих. Всього чотири рази. Вдих, видих, вдих, видих. І останній раз. Вдих, видих. Увага, дві ноги. Потяглись тазом назад, руками вперед. Поставили ноги, руки на підлогу і дійшли до положення планки, якщо є кути, да? Долоні під плечима. Живіт підтягнутий, лобкова кістка спрямована до ребер, руки розтягують килим, задня частина шиї довга, стоїмо ще тридцять секунд. Дихаємо, стоїмо. За маківкою тягнемось вперед, за п'ятками назад. Руки сильні, лікті ось так не виключайте, лікті злегка м'які. Тримаємось ще п'ятнадцять секунд. Стоїмо рівно. Це остання вправа на сьогодні, треба протриматися. Стоїмо, стоїмо. І три, два, один. Є. Опустіть коліна. Сядьте сідницями на п'ятки. Можна тут опустити лоб вниз, трошки віддихатись.
Піднімаємось. І обов'язково права і ліва рука. Подякуйте собі за це тренування. Я дякую вам, що виконали його разом зі мною. Я сподіваюся, що ви зарядились енергією і у вас ця енергія збережеться впродовж дня. Якщо тренування вам сподобалось, поставте лайк, напишіть коментар, як вам це заняття, підпишіться на канал, якщо хочете бачити мої наступні відео. Якщо зараз вам захотілося продовжити тренування, десь тут будуть підказки, що найкраще доповнить ці сьогоднішні вправи і чим краще продовжити, якщо ви маєте час і бажання, це прекрасно, позаймайтесь ще. Ну а на сьогодні це все. Бережіть себе і до зустрічі! Уху! Супер!